Сьогодні продовжимо розповідати про можливості стартової штукатурки. На черзі майстер-клас по створенню барельєфного водоспаду, що прикрашатиме інтер'єр будь-якої оселі. Руслане, що окрім штукатурки нам знадобиться?
Нам нужна терка, нужен шпатель для создания нашего водопада. Терка для того, чтобы нанести определенный слой, потому что это будет слоями наноситься. Ну, а шпатель для того, чтобы удобнее было это все формировать.
Перед тим, як починати створювати водоспад, радимо намалювати його ескіз на папері або на стіні. Це допоможе нам в подальшій роботі. Наносимо перший шар штукатурки.
Это, как говорится, будет дальний план.
Оскільки це об'ємний барельєф, планів буде декілька. Формуватимуться вони шарами різної товщини. Я вже бачу, що вимальовуються контури водоспаду.
Да, контуры водоспада это, ну, это как контуры скалы. То есть это будет дальний план, это будет ближний. То есть мы должны дать глубину композиции. Будем проявлять воду за счет штукатурки. То есть мы даем небольшой объем штукатурки, чтобы она дала объем в воде. То есть она в любом направлении будет ее видно. Как, например, эти скалы, пока заготовка, но они будут в конце выглядеть совершенно по-другому.
Тут без фантазії не обійтись. Після цього пензлем коригуємо контури штукатурки.
Когда штукатурка полусырая, ее можно подкорректировать вот такими движениями, то есть сгладить определенные, ну, можно сказать, дефекты. Пока все, ждем пятнадцать минут.
Після повного висихання барельєф слід пофарбувати. Чим і як це робитимемо?
Ну, понятно, что кисточка и пигмент, который будет в цвете с основным интерьером.
Оскільки інтер'єр в коричневих тонах, нам знадобляться пігменти цієї ж гамми. Ось така палітра. Однак спочатку не забудьте нанести ґрунт.
После покраски мы все края вытираем влажной тряпкой, чтобы выделить текстуру скалы. То есть вот таким образом получается. Мы должны выделить струю воды белой краской.
Угу. Це буде фінальний штрих.
Да, да.
Задля контрасту підводимо білою фарбою скелі. У фіналі маємо ось таке диво. Включивши фантазію зі стартової штукатурки, можна відтворити майже будь-який барельєф. Експериментуйте із задоволенням і гарного вам ремонту. Дякую, Руслане.